Куди б ти не пішов, де б ти не була, завжди знайдеться якийсь. Десь забули зробити пониження, десь ам, не зробили доступним магазин, і там маленькі поріжки. І це кожного разу тобі потрібна чиясь допомога. Або тих людей, які з тобою, або просити перехожих чи працівників. От навіть зайти в кафешку, і це взагалі теж проблема, і знайти доступну кафешку – це ж проблема, а знайти кафешку з доступною вбиральнею – це ще більша проблема. І навіть столики бувають незручними, а про це взагалі ніхто не думає. Думають про... Здебільшого люди думають про це, щоб воно виглядало гарно. Тобто це про дизайн. А дизайн – це не лише про тільки, щоб це було гарно, цікаво і класно виглядало, але в першу чергу це про доступність. І поняття інклюзивного дизайну якось так забувається дуже часто.